Тільки сонечко зійде і промовим добрий ранок. Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Доброго ранку, діти! Запрошую сьогодні вас у цікаву подорож. Але ця подорож буде незвичайна, тому що ми з вами познайомимось з відомими пам'ятками, які стали символами країн і їх культур.
Ми дізнаємося, чим ці місця такі особливі, яку історію вони зберігають і чому вони надихають мільйони людей. Отже, приготуйтеся дивуватися і пізнавати нове.
Глобус – це модель нашої Землі. На глобусі ми бачимо землю, моря і океани. На землі є дуже багато різних країн і народів. Давайте знайдемо на глобусі Україну. Ось і на карті Україна, наша славна батьківщина. Київ – це її столиця, у каштанах зелениця. Україна знаходиться в Європі. Європа – це частина світу. Чи знаєте ви, діти, якісь інші країни, крім тієї, де ми з вами живемо? Давайте спробуємо визначити, як називаються жителі цих країн, і познайомимося з країнами Європи. Де ми з вами живемо, це, вірно, діти, це Україна. А як називають жителів України? Вірно, українці. В Англії живуть англійці. В Іспанії іспанці. В Італії італійці. У Словаччині словаки. У Чехії чехи. У Польщі поляки. У Німеччині німці. У Франції французи.
У Туреччині турки. А це Азія. У людей, які мешкають тут, шкіра жовтіше, розріз очей вузький. Це тому, що в Азії дуже спекотно. А ось такий одяг носять в Японії. Називається він кімоно. Кімоно нагадує халат, і його особливість в тому, що на ньому немає жодного гудзика. А це цікавий одяг у індійських жінок. Знову глобус обертаємо і до Африки потрапляємо. А чим відрізняються африканці від нас? Так, у них темна шкіра і кучеряві волосся. Це тому, що в Африці сонце особливо палюче. В Африці знаходиться друге чудо світу – піраміди, де ховали фараонів, царів Єгипту. Також тут знаходиться одна із найбільших пустель світу – Сахара.
Діти, давайте разом з вами пригадаємо видатні пам'ятки країн світу. Як виглядають дивовижні місця світу? Статуя Свободи. Національний пам'ятник США. Символ свободи, демократії та справедливості. Це одна з найвідоміших скульптур у США. Ейфелева вежа. Архітектурна пам'ятка Парижа. Розміщена на Марсовому полі. Символ сучасної Франції. Висота її 324 метри. Єгипетські піраміди. Найбільша архітектурна пам'ятка стародавнього Єгипту. Одна з семи чудес світу. Велика Китайська стіна. Велика Китайська стіна є одним із чудес світу. Вона була побудована людиною, не маючи сучасної техніки.
Софіївський собор. Визначна пам'ятка історії та архітектури України, розташована на Софіївській площі міста Києва. Загальна вага 20 дзвонів на головній дзвіниці собору 80-35 кілограм.
Нам так цікаво було подорожувати країнами світу. А зараз, увага, я пропоную вам пограти в вікторину «Цікаво знати». Ну що, готові? Тоді починаємо. Хто пам'ятає, де знаходиться Ейфелева вежа? Так, вірно, в Парижі. А Велика Китайська стіна де знаходиться? Так, вірно, діти, в Китаї. А єгипетські піраміди? Так, звісно, в Єгипті. А як ви гадаєте, де знаходиться Софіївський собор? Софіївський собор знаходиться в Україні. Молодці, діти! Світ великий і цікавий. Ми бажаємо вам відвідати ці видатні місця. До побачення!
Діти, а я пропоную вам подорожувати країнами світу, пізнавати щось нове, цікаве. До побачення, діти!